Віденський бал 2019 – мабуть, найочікуваніша культурна подія міста. Сюди тернополяни прийшли не лише показати вишукані платі, станцювати вальс, а й долучитись до благодійності. Симфонічний оркестр, аристократичні танці, майстер класи. Уже вчетверте засновниці журналу «City Life» організовують Віденський бал. Розповідають, популярність заходу щороку зростає, адже не часто випадає можливість вдягнути найкрасивішу сукню, почути живу музику видатних композиторів та побувати в атмосфері 19 століття.
Вже після свят, десь з 15 січня, дзвонили до нас гості і казали, ви минулого року провели Віденський бал, коли цього року буде бал?
Доброю традицією проведення заходу й надалі залишається благодійність. Під час четвертого віденського балу збирали на апарат під назвою «Інфузомат». Він допомагає у лікуванні онкохворих дітей.
Як тільки Віденський бал війшов в історію взагалі, це майже більше 150 років тому назад, це сталося в Відні, куди потрібно було аристократів долучити? До того, щоб вони допомагали біднішим за себе. Ми все-таки долучаємося до благодійності, і кожного року це щось інше, інша мета.
Організатори додають, до заходу готувались ретельно. Намагались оновити програму, підготувати сюрпризи. Відтак, зваживши плюси і мінуси минулорічних балів, до участі у відкритті запросили усіх охочих.
І саме на цьому балу були не представники танцювальних колективів, а просто люди з вулиці, які хотіли, тренувалися місяць часу і виступили дебютантами.
Окрім танців, гостей заходу здивували оперою.
Такий масштаб дійства, який зараз відбувається, то дійсно для Тернополя і для тернополян дійсно це велике свято. І мені дуже приємно сьогодні співати саме для вас.
В рамках заходу провели й презентацію 27-го випуску журналу «City Life». Цей номер у патріотичній тематиці. У ньому написали про успіхи українських дизайнерів та історії видатних українців. А обличчям обкладинки став Андрій Савчук. Враження, каже, чудові.
Віденський бал – це перший мій захід тут в Україні. Дуже подобається, дуже красиво, це щось надзвичайно. Багато чудесних людей, нові враження, концерт, танці. Файно.
Загалом на балу організатори досягли головної мети – зібрали необхідну суму – більше 37 тисяч гривень. Кажуть, цього достатньо, щоб придбати інфузомат для лікування онкохворих дітей. Гроші передадуть у Тернопільську міську дитячу комунальну лікарню. А вже наступний віденський бал проведуть рівно через рік. Обіцяють знову здивувати. Тетяна Муран, Віталій Куземко та вся команда каналу «Тернопіль1».